Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Льюїс Керролл "Аліса в країні чудес". Розділ 7. Божевільне чаювання. Перед будинком під деревом був виставлений стіл, за яким пили чай шалений заєць та капелюшник. Між ними спав, як убитий Сонько Гризун, правлячи їм за подушку. Заєць із капелюшником спирались на нього ліктями і перемовлялись через його голову. Страх незручно для Сонька, подумала Аліса. Але якщо він спить, то, мабуть, йому байдуже. Стіл був великий, але всі троє тислися з одного краю. Нема місця, нема місця, загукали вони, помітивши Алісу. Та місця скільки завгодно, обурилася Аліса й сіла у велике крісло кінець столу. Скуштуй вина, люб'язно запропонував шалений заєць. Аліса кинула оком по столу, але крім чаю нічого не побачила. Та не бачу я ніякого тут вина, сказала Аліса. А ніякого й немає, знизав плечами шалений заєць. Тоді не вельми гречно мені його пропонувати, сердито мовила Аліса. Так само, як і сідати за стіл без запрошення, сказав шалений заєць. А я й не знала, що його накрито тільки для вас, відказала Аліса. Тут далеко більше, ніж три чашки. Тобі слід постригтися, сказав капелюшник. Він уже давненько пас її цікавими очима і ось нарешті озвався. А вам слід навчитися не зачіпати приватних тем, з притиском мовила Аліса. Це дуже нечемно. Капелюшник витріщив на неї очі, але сказав ось що. Чим крук схожий на капшук? Ну, тепер буде веселіше, подумала Аліса. Люблю загадки. Думаю, я розлущу ваш горішок, промовила вона вголос. Ти думаєш, що зумієш знайти відповідь? Га, ти це хотіла сказати? Мовив шалений заєць. Саме це, відповіла Аліса. Тоді думай, що кажеш, мовив заєць. Я завжди думаю, поквапливо сказала Аліса. Принаймні кажу, що думаю. Зрештою, це одне й те саме. Ані скілечки, скрикнув капелюшник. Ти ще скажи, ніби я бачу, що їм, і я їм, що бачу, одне й те саме. Ти ще скажи, докинув шалений заєць, ніби я люблю те, що маю, і маю те, що люблю, одне й те саме. Ти ще скажи, підпрягся Сонько із заплющеними, мов у сновиди, очима, що я дихаю, коли сплю, і я сплю, коли дихаю, одне й те саме.
Що до тебе, друзяко, то це й справді одне й те саме, зауважив капелюшник, і на тому розмова урвалася. Якусь часину товариство сиділо мовчки, й Аліса намагалася пригадати все з тієї дещиці, яку знала про круків та капшуки. Капелюшник перший порушив мовчанку. А яке сьогодні число? Звернувся він до Аліси, добувши з кишені годинника. Він дивився на нього тривожними очима, тоді струснув ним і приклав до вуха.
Четверте,
Хвильку подумавши, мовила Аліса. На 2 дні відстає, зітхнув капелюшник і додав, світячи лихими очима на шаленого зайця. Я ж тебе застерігав, масло не годиться для годинників.
Але ж то було масло найвищого гатунку,
сумирно відповів той. Так, але в нього могли потрапити крихти, буркнув капелюшник. Додумався мастити кухонним ножем. Шалений заєць узяв годинника і похмуро вп'явся в нього очима. Тоді вмочив його у свій чай і глянув ще раз. Після чого не знайшов нічого кращого, як повторити. Але ж масло було найвищого гатунку. Який кумедний годинник, зауважила Аліса, що з цікавістю зазирала зайцеві через плече. Показує дні, але не показує годин. Ну, то й що? Промимрив капелюшник. Може, твій годинник показує роки?
Певне, що ні,
жваво відказала Аліса.
А все тому, що рік триває дуже довго.
Отак і мій, сказав капелюшник. Аліса розгубилася. Капелюшникові слова, здавалось, були позбавлені будь-якого глузду, хоча вона добре розчула кожне слово.
Я не зовсім вас розумію,
сказала вона якомога чемніше. Сонько знову спить, зауважив капелюшник і хлюпнув йому на ніс гарячого чаю.
Сонько нетерпляче труснув головою й озвався, не розплющуючи очей. Звичайно, звичайно, те самісіньке хотів сказати і я.
Ну, як там загадка? Ще не відгадала? Запитав капелюшник, знову повернувшись до Аліси.
Здаюся,
сказала Аліса.
І яка ж відповідь?
Уявлення не маю, сказав капелюшник.
Я так само,
озвався шалений заєць. Аліса стомлено зітхнула.
І треба ж було стільки часу вбити на цю загадку, яка не має відповіді.
Якби ти знала час так, як я, насупився капелюшник, ти б цього не казала, бо він живий.
Не розумію,
сказала Аліса. Ще б пак, зневажливо тріпнув головою капелюшник. Ти ж, мабуть, із часом ніколи й словом не перекинулася.
Здається, ні,
обережно відповіла Аліса.
Знаю лише, що іноді неправильно його вживаю, коли пишу завдання з мови.
Ага, тоді все ясно, сказав капелюшник. З часом треба поводитися правильно. Бач, якби ти з ним дружила, він робив би з годинником усе, що захочеш. Ось, припустімо, зараз 9 ранку, якраз час початку уроків. А ти береш і шепочеш часові одне слівце, і стрілки як забігають. 1:30, час обідати.
Хотів би я, щоб настав час обіду,
тихенько зітхнув шалений заєць.
Звісно, це було б чудово, задумливо мовила Аліса. Тільки до того часу я ще, мабуть, не встигну зголодніти.
Мабуть, погодився капелюшник. Але його можна затримати на 1:30 й тримати скільки завгодно.
Так ви й робите?
Запитала Аліса. Капелюшник скрушно похитав головою. Аби й що! Ми з часом розбили глека ще в березні. Якраз перед тим, коли оцей добродій, він показав чайною ложечкою на шаленого зайця, ошалів. На великому королівському концерті я мав співати «Іди, іди, борщику, зварю тобі дощику в олив'янім горщику». Знаєш цю пісню?
Та наче щось таке чула,
відповіла Аліса. Там є продовження. І капелюшник заспівав. Мені каша, тобі дощ, щоб періщив густий борщ. Іди, іди, борщику. Тут Сонько стрепенувся і крізь сон заспівав.
Іди, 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 іди.
Він співав так довго, аж решті чаєпивців довелося його вщипнути, аби він перестав. Ну так от, повів далі капелюшник, доспівую я перший куплет, коли ця королева як підскочить та як зарепетує.
Це марнування часу. Він убиває час. Відтяти йому голову. Яке дикунство!
Вигукнула Аліса. І відтоді, тоскно додав капелюшник, час для мене пальцем об палець не хоче вдарити. Відтоді у нас завжди 6:00.
Нараз Алісу осяяв здогад. І через те стіл накритий до чаю?
Спитала вона. А тож, саме через те, зітхнув капелюшник. У нас завжди пора чаю. Нам навіть ніколи помити посуд.
Виходить, ви просто пересуваєтесь по колу, чи не так?
Спитала Аліса. Достеменно так, відповів капелюшник. Вип'ємо чашку і пересідаємо до другої.
А що ви робите, коли доходите до того місця, звідки починали?
Ризикнула спитати Аліса.
Давай міняти тему,
втрутився, позіхаючи, шалений заєць.
Це вже починає набридати. Пропоную, нехай наша панянка розкаже нам казку. А боюсь, я жодної не знаю,
збентежилася Аліса.
Тоді розкаже Сонько,
скрикнули обидва чаєпивці.
Гей, Сонько, прокинься.
І вони ущипнули його відразу з обох боків. Сонько спроквола розплющив очі.
Я не спав,
озвався він хрипким голосочком.
Я чув, хлопці, кожне ваше слово. Розказуй казку,
зажадав шалений заєць. Будь ласка, підхопила Аліса. Але хутко, докинув капелюшник, бо знову заснеш і не докажеш до кінця.
Колись давно жили собі три сестрички,
швидко заторохкотів Сонько.
І звали їх Олша, Асіла і Тільда. І жили вони на дні криниці.
І що вони там їли? Запитала Аліса, яку завжди цікавили проблеми харчування.
Мелясу,
сказав Сонько, хвилинку подумавши.
Не могло такого бути,
лагідно зауважила Аліса.
Адже вони всі були б недужі.
Аліса спробувала уявити, як то можна все життя харчуватися самою мелясою, і це тільки посилило її сумніви.
А чому вони жили на дні криниці?
Допитувалася вона далі.
Чому ти не п'єш більше чаю?
Цілком серйозно мовив шалений заєць.
Більше?
Образилася Аліса.
Я ще взагалі його не пила. Більше чаю вона не хоче,
задумливо сказав шалений заєць. Ти хочеш сказати, менше чаю вона не хоче, втрутився капелюшник. Адже випити більше, ніж нічого, дуже просто.
А вашої думки ніхто не питав,
зауважила Аліса. То хто тут зачіпає приватні теми? Переможно запитав капелюшник. Відповісти на це було нічого. Тож Аліса взяла собі чаю і хліба з маслом, а тоді знов повернулась до Сонька.
То чому ж вони жили на дні криниці?
Сонько знову трохи подумав і промовив.
Бо то була мелясна криниця. Таких не буває,
сердито сказала Аліса. Тс-тс, засичали на неї капелюшник і шалений заєць.
Як моє не влад, я своїм назад. Докінчуй казку сама,
набурмосився Сонько.
Ні, ні, будь ласка, розказуйте далі,
покірно сказала Аліса.
Я більше не перебиватиму. Мабуть, один такий колодязь усе ж був. Один?
А як же? Запирхав Сонько, проте оповідати далі не відмовився.
Отже, ці три сестрички, вони, бачте, жили собі лежачи. Лежачи?
Засумнівалась Аліса, забувши про свою обіцянку.
Не лежачи, а лижучи, вони лизали мелясу,
випалив Сонько, цього разу без жодних роздумів. Мені потрібна чиста чашка, перебив капелюшник. Пересуньмося на одне місце.
І тут таки пересів на сусідній стілець. Сонько посунувся на його місце, шалений заєць на місце Сонька, а Алісі хоч не хоч довелося сісти на місце шаленого зайця. Капелюшник єдиний виграв від такого переміщення. Зате Алісі було найгірше, оскільки шалений заєць устиг перекинути в своє блюдце глечик з молоком. Алісі не хотілося знов ображати Сонька гризуна, тож вона спитала дуже обережно.
І все ж я не розумію, як вони там жили.
І як, як? Озвався капелюшник. Лизнуть меляси та й точать ляси, второпала дурненька.
Перепрошую, а що таке ляси?
Спитала Аліса, пускаючи повз вуха останнє капелюшникове слово.
Ляси? Ляси – це баляндраси,
пояснив Сонько. Спантеличена такою відповіддю, бідна Аліса аж кілька хвилин не перебивала Сонькової оповіді.
От так вони й жили.
Вів спроквола Сонько гризун, позіхаючи й тручи очі, бо його починав морити сон.
Лизнуть меляси, поточать ляси та й малюють всякі вихиляси. Усе, що починається з літери «Б».
А чому саме з «Б»? Поцікавилася Аліса.
А чом би й ні?
Рвучко підвів голову шалений заєць. Аліса знову змовкла. Сонько гризун став западати в дрімоту, та коли капелюшник його вщипнув, він тоненько вискнув і заговорив далі.
З літери «Б», наприклад, баляндраси, блідий місяць, байдики багацько. До речі, чи траплялося тобі бачити таку штукенцію, як багацько? Як би вам сказати,
Остаточно розгубилася Аліса.
Я не думаю.
То й не кажи нічого, озвався капелюшник. Такої нетактовності Аліса стерпіти вже не могла. Вона встала й подалася геть. Сонько миттю заснув, а на решту чаєпивців Алісин відхід не справив належного враження, хоча вона й озиралася раз чи двічі, чи не покличуть її назад. Оглянувшись востаннє, вона побачила, як заєць із капелюшником запихають Сонька у чайник.
Ну й нехай, усе одно я більше туди не піду,
сказала собі Аліса, пробиваючись крізь хащі.
Скільки живу, дурнішої компанії не бачила.
Не встигла вона це доказати, як раптом у стовбурі одного з дерев угледіла двері.
Оце цікаво,
подумала вона.
А втім, сьогодні цікаве все. Гадаю, мені можна туди увійти.
Вона увійшла і знову опинилася у довгому коридорі з тим самим скляним столиком.
Тепер я вже буду мудріша,
сказала вона подумки і почала з того, що взяла золотого ключика і відчинила дверцята до саду. Далі вона відшукала в кишені шматочок гриба і гризла його доти, доки не зменшилась удвоє. І ось, пробравшись крізь вузенький прохід, вона вступила нарешті до чарівного саду з барвистими квітниками й прохолодними водограями.